Донька прикордонника з митного поста "Бачівськ", що на Сумщині, з двадцять четвертого лютого не знає про долю свого батька. Відомо лише, що окупанти під час наступу взяли у полон Володимира Лютенка та його товаришів і вивезли до Росії. Її батько, каже Оксана Лютенко, фанат спорту, був капітаном збірної Сумського прикордонного загону з футболу, і їхня команда ставала декілька років поспіль чемпіонами служби. Тут її батько Володимир Лютенко на вранішній пробіжці.
Добрий ранок. Все на тропу здоровья. Минус двадцать, погода прекрасная.
На цьому відео заохочує друзів вставати на ковзани. Тут грає в хокей. Служив прикордонником на міжнародному автомобільному пункті пропуску "Бачівськ". Останній раз вони спілкувалися телефоном близько десятої вечора напередодні повномасштабного вторгнення росіян.
Я прокинулася о четвертій ранку, коли почалися бахи, все. Зрозуміла, що це вже там ніякий не грім і все, що це війна. Пишу татові, ну, спочатку я йому дзвоню, бо я розумію, що він на роботі, я дзвоню, ну, я не можу йому додзвонитися, я йому пишу в Вайбері, що ну, тато, в нас почали стріляти, ну, як у вас, ну, я ж не розуміла, що це вже, ну, повномасштабне вторгнення в Україну, оскільки ми ж тут при кордоні живемо, можливо, тільки в нас, то він уже не був в мережі. Тобто, ну, останній раз я з ним спілкувалася двадцять третього ввечері, і все. Це останній раз, коли я чула свого тата.
Вранці двадцять четвертого лютого росіяни взяли в полон всіх співробітників і проїжджаючих митного поста "Бачівськ", каже Оксана.
Перший день було взято п'ятдесят шість чоловік в полон, а потім, ну, я так поняла, їх там профільтрували, і днів через п'ять цивільних всіх повернули сюди на кордон, на Бачівськ, і двадцять шість прикордонників повезли десь далі в полон в Росію.
За декілька тижнів Оксана знайшла в інтернеті сюжет одного з пропагандистських російських каналів, у якому йшлося про взяття у полон українських прикордонників з Бачівська. Серед бранців вона впізнала і свого батька. Протягом наступних декількох місяців росіяни відпустили іще решту полонених, але з червня обміни припинилися. Нині окупанти утримують одинадцять прикордонників з Бачівська, говорить Оксана.
Відповідь адміністрації Державної прикордонної служби, Офіса президента, той самий координаційний штаб з питань поводження військовополоненими, представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини, ну, просто деякі приклади того, куди ми зверталися. Що в цих відповідях? Що вони всі між собою взаємодіють і роблять все для того, аби мій тато в тому числі як можна швидше повернувся додому.
А, а нам, родинам, чекайте.
Тривога за долю батька зросла, каже Оксана, коли вона побачила по телевізору стан звільнених захисників Маріуполя.
Люди повертаються з полону, вони говорять, що там було, той самий Азов зараз повернувся, це також жахіття те, що вони говорять в інтерв'ю, і ми бачимо, в якому стані вони повернулися. Знаєте, там, напевно, їм і розповідати не потрібно, що там з ними робили, ну, просто досить на них подивитися, які вони потрапили в полон, які вони повернулися з нього. Азов цю пробули вісімдесят шість днів в полоні, а тато вже більше двохсот двадцяти днів в полоні, то ну, я не можу представити, в якому він стані.
Нині Оксана не знає, де утримується її батько, в яких умовах. Вона хоче, щоб суспільство знало про оборонців Бачівська і не забувало про них, аби скоріш повернути додому. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.